Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 162. Користуючись означенням степеня, подайте у вигляді добутку степень. Перше. 3 в сьомої степені. Це означає, що 3 – це основа, треба помножити само на себе 7 разів. Друге. 2,1 сьома в четвертої степені. Це означає, що треба число 2,1 сьома помножити само на себе 4 рази. Третє. Куб суми чисел c плюс d. Основа c плюс d. Треба c плюс d помножити само на себе 3 рази, показник 3. І наостанок квадрат різниці чисел а і b. Це означає, що треба а мінус b помножити само на себе 2 рази.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!